Всім доброго часу. Так, друзі, сьогодні у нас дванадцяте травня. Тобто минуло вже вісім днів після того, як я почав формувати, формувати стартер. Що це означає? Що сьогодні ми поговоримо, я покажу про дуже легкий, тобто простий спосіб виведення маток на своїй пасіці. Так, і для початку декілька слів про стартер. Дивіться, я, я показував відео, хто не хоче його переглядати, що тут, що ми зробили. Просто я з першого корпусу підняв матку на другий, в другий корпус, з нижнього корпусу в верхній корпус. Тут поставив ганемановську решітку. І виходить, матка наша тут уже вісім днів, що означає, що в нижньому корпусі взагалі відсутній відкритий розплід. Хто ще не формував, тобто, наприклад, та сама процедура, як ви підставляєте верхній корпус. Забираємо, наприклад, три розплідних рамки вгору з маткою, даємо там дві сушнини, одну вощину. Це восьмирамочник. І сім-вісім днів треба підождати. Що ми далі робимо? Просто з цього верхнього корпусу я зараз роблю відводок, а нижній корпус нам буде, нам послужить стартером. Так, зробили з верхнього корпусу відводок, запевнились, що матка була у верхньому корпусі, що ви перенесли її в відводок. Получається, в нижньому корпусі в нас вже немає відкритого розплоду. Що робимо далі? Забираємо ганімановську решітку. Забираємо, забираємо, забираємо ганімановську решітку. Далі, друзі, це восьмирамочник на теплий занос. В моєму випадку, тому я буду забирати, нам потрібно звідси забрати одну рамку. Для чого? Забираємо це зараз. Я буду забирати крайню від льотка, тому що це на теплий занос, вони тут на неї не працюють. Я її просто заберу, перенесу у відводок. І посеред гнізда в нас буде просто так званий простір, колодязь, так? Яку ми будемо ставити нашу прививочну рамку. Все, стартер повністю готовий. Забрали ми одну рамку, зробили тут простір під прививочну рамку. І так залишаємо його мінімум три години. Це мінімум. Краще більше, п'ять-шість годин. Дивіться, багато хто робить через сутки. Тобто сьогодні зробили, аж на слідуючий день підставляють прививочну рамку. Правило, чим довше вони почують, що вони осиротівші, проведуть часу, відкритого розплоду тут немає, тим краще, тим краще прийом личинок. Мінімум три години. Ось так залишаємо.
І все. Декілька слів, що тут ще важливо знати про стартер. Дивіться, він буде використовуватись, я його використаю як стартер, і далі він буде працювати як воспиталка. Тобто я одну прививочну рамку покажу цей простий метод, це метод підрізання. Вони приймуть, далі його, далі цю личинку вони будуть виховувати. А ми тим часом продовжуємо. Так, друзі, ну що, для вас минуло декілька секунд. Для мене минуло десь приблизно вже чотири години. Так, почнімо. Сама прививка. Що для цього, для цього потрібно? Ну, по-перше, ось така прививочна рамка. Далі потрібен гострий ніж. Гострий ніж потрібен. І якась посудина просто з гарячою водою, з кип'ятком, дуже гарячою водою, щоб ми макали просто ніж. Нам потрібен гарячий ніж. Як я вже сказав, ми будемо виводити маток, маток методом підрізання вощини. Для цього нам потрібен гострий гарячий ніж. І, ну, посуда з гарячою водою, щоб ми туди макали і сам ніж був гарячий. Тепер декілька слів про рамку. Дивіться, друзі, це перероблена рамка рутовська. Ви можете використати даданівську, тобто тут без різниці. Якщо там на український вулик, то там вузько-висока рамка. Що, що тут в цій рамці? Дивіться, дві таких планки вгорі, внизу. Далі просто, зараз я відкручу, на саморізи. Далі на саморізи. Все, одна рамка отак знімається, внизу так само. Тобто вгорі буде, будемо підрізати вощину і внизу. І як ми будемо це робити? Знаходимо сім'ю. Чудову сім'ю з чудовою маткою. Як я вже сказав, неройлива, працьовита, щоб приємно з нею було працювати. Знаходимо рамку, як, рамку з відтягнутою вощиною, як світлішу старайтеся. Чому як світлішу? Тому що ми будемо її різати. Дуже темна рамка, з якої вже багато поколінь виводились бджоли, її важко, вона важко ріжеться. Тому старайтеся як світлішу. Це не шпателем переносити личинку, там треба як темнішу. Метод підрізання, старайтеся знайти рамку як світлішу. Що ми далі будемо робити? Суточною личинкою. Відтягнута рамка як світліша і суточною личинкою. Тобто не старше. Ну, хтось там допускає двохсуточну, я рекомендую односуточну. Якщо ви не розбираєтесь, я в опису до цього відео дам посилання, там як відрізнити од... од... яйце, там односуточне, двохсуточне, трьохсуточне яйце від одно-двохсуточної личинки. Далі я розкажу, як можна Як можна підставити бджолам рамку, щоб ми були впевнені, що там односуточна личинка. Це буде далі. А зараз так, зрозуміли, знайшли ми рамку, як світлішу, з односуточною личинкою. Вибираємо ячейку, так, отак ряд ячейок ми будемо вирізати полосу. Вибираємо полосу, яч-, яч-, ячейку, полосу з ячейками з односуточною личинкою. Далі беремо ніж. Ось, наприклад, цю ячейку ми будемо вирізати. Тому з однієї сторони руйнуємо ячейку біля неї і з іншої сторони. Тобто посередині лишаються ці ячейки, залишаються, в які односуточна личинка, які нам потрібно. І прямо отак повздовж усієї рамки вирізали, з іншої сторони вирізали, получилась у нас полоска однієї ячейки. З цієї сторони ми тут будуть бджоли нам тягнути маточники, з іншої сторони, іншою стороною, тобто ось цією, ми будемо її отак приставили, цю планочку раз, саморезами раз, все. І тут у нас оця полоска, яка нас цікавила, яку ми вирізали, буде полоска ось цієї ячейки. І знизу цієї рамки таким чином повторюємо. Дивіться, друзі, можна взагалі, можна взагалі це ще більше спростити. Просто знаходити рамку, да, впевнили, що тут односуточна, там не старше двохсуточної личинки. І просто знайшли цю ячейку, і просто метод підрізання, який підрізаємо. Просто вирізали кусок ось такої, ну, сантиметрів п'ять, так? В одному місці, там вгорі можна, можна тільки взагалі однією, або знизу, або згори. Ще роблять як? Роблять ось так, прямо ріжуть. Отаким чином її ріжуть. Розумієте, да? От так, отаким чином. Це, щоб більше просто, більша кількість була маток. Так, але це не зараз. Так, ну все, друзі, я зараз іду шукаю рамку з личинками. Далі я прижму, виріжу, включуся. Все далі зрозумієте. І так, друзі, продовжуємо. Ну що, знайшов я рамку, так, підходящу. Ось вона. Я вже вирізав. Дивіться. Верх я вже підклеїв. Зараз буде перед вами підклеювати низ. Ось, нічого тут складного. Ось яка сторона нам потрібна, тут де личинка, так? Де бджоли будуть тягнути, ставимо так. Беремо нашу планку і просто прижимаємо її. Просто прижимаємо. Не боїмось. Нічого не трапиться. Десь може буде так, десь буде так.
Ось таким чином, друзі. Так, трохи, трохи у нас не виходить, ну нічого. Бджоли все виправлять. Бджоли все виправлять. Де вдало, де не вдало. Так, продовжуємо далі. Це ще не все. Це ще не все. Знову беремо наш ніж. Пам'ятаємо, гаряча вода. І стараємося половина цієї ячейки, так, де бджоли будуть тягнути, просто стараємося її зрізати. Просто стараємося її зрізати, пробуємо. А бджоли далі все зроблять. Так, це, звичайно, треба робити швидко. Ну не так швидко, так як, ну, ну і не затягувати. Не спішити, ну і не затягувати. Так. Так, так, так. Так, погано вжалось, ну нічого. Так. Так, розібрались. Так, ще один. Дивіться, пам'ятайте, друзі, рамку, так, яку ми беремо з личинкою, її не струсюємо, її змітаємо щіточкою. Беремо щіточкою і бджолу всю змітаємо з цієї рамки, так зрозуміло, з якої ми вирізали. Не трусимо бджолу, але акуратно щіточкою зрізаємо, змітаємо. Так, друзі, і це ще не все. Далі, що ми робимо далі? Беремо ніж, беремо ніж. Наприклад, одну ячейку залишили. Тут просто руйнуємо, там є яйця, личинки, нічого не викидаємо. Просто руйнуємо. Одну залишили.
Дві зруйнували. Одну залишили, дві зруйнували. Одну, дві залишили. Розумієте, щоб отак одна нормальна була, щоб бджоли тягнули. Одну отак руйнуємо. Залишили дві чи одну, тут дві зруйнували. Знову залишили дві чи одну, як простіше. Одну зруйнували. Просто руйнуємо, там нічого не викидаємо, ніякі личинку, бджоли, все, все самі виправлять, все зроблять. Так, тут невдало зрізали, значить просто отак приклеїмо. Отак приклеїли. Так, тут є. Тут все бджоли виправлять, як схотять собі. Знову тут руйнуємо, одну, дві залишили. Руйнуємо, одну, дві залишили, руйнуємо, одну, дві залишили, руйнуємо. Руйнуємо, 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 руйнуємо. Так, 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 так. Все, друзі, наша прививочна рамка, вона готова. Все. Зараз ми підходимо до нашого стартера і там будемо продовжувати. Так, все. Ось, ось наша прививочна рамка. Підставили ми його, поставили ми його стартеру. Пам'ятаємо, ми залишали тут колодязь. Прямо сюди її поставили. Все, ну що тут можна додати? Да, ось таким простим, дуже легким способом. Це метод підрізання. Давайте коротенько. Коротенько в декількох словах. Так, сім-вісім днів назад піднімаємо рамку в другий корпус, у верхній корпус. Через сім-вісім днів робимо з верхнього корпуса відводок. А між корпусами ставимо ганімановську решітку, щоб матка не могла опуститися в нижній корпус. сім-вісім днів забрали матку. Все, наш стартер. Зранку підійшли, одну рамку заб... зробили колодязь, одну рамку забрали. Залишили мінімум на три години. Через три години, мінімум на три години. Через три години підрізали вощину, прививочну рамку підклеїли, закрутили так, як я показував, таким чином. Все, дали. На другі сутки підходимо, провіряємо. На другий день підходимо, провіряємо прийом. Можна провіряти прийом. Дивіться, я прийом перевірю, і цей стартер він буде працювати як вихователька. Тобто я подивлюся, назад опустю, залишу їм цю прививочну рамку, і вони будуть виховувати надалі маточники.
І с- с- Про сім'ї виховательки ми поговоримо в іншому відео. Метод пер- я буду показувати методом переносу личинки. Там будемо робити стартер, будемо формувати виховательки. Це я просто вам доступний, легкий спосіб. Таким чином, ну, просто це ідеальний спосіб. Єдине, що просто, коли ви переносите личинку, так, у мисочки, там ковпачки ці різні, там е, цоколя, просто комфортніше працювати. Так? Не треба там ножом ці маточники вирізати, далі там на вощину їх підклеювати, там, наприклад, в іншому відводці там просто ковпачок зняв, все в кліточки. Але якість матки, ну, просто чудова. Це, ну, єдине, єдине, що, що єдине, саме важливіше тут це знайти підходящу рамку, так, з односуточною личинкою. Але і тут є вихід. Зараз я вам все розкажу, друзі. Значить, як нам сформувати рамку так, щоб тут був тільки, була тільки односуточна личинка. І жодного, окрім односут, жодного іншого розплоду, яйця, там, личинки, окрім як односуточний, не було. Як нам цього добитися? Дивіться, за чотири дні. За чотири дні. До того, як ми маємо підрізати вощину на прививочну рамку. Тільки що ми підрізали, ви всі бачили. За чотири дні підходимо до нашої сім'ї, з якої ми будемо брати матеріал, так, для виводу маток. Беремо, наприклад, ось таку рамку. Ось таку рамку беремо. Можна світлішу, можна взагалі там свіжо відстроєну вощину. Скроплюємо сиропом, медовою ситою. І прямо цій сім'ї, від якої будемо брати матеріал на прививку, посеред гніздових рамок, тобто посеред розплодних, підставляємо цю рамку. Через три дні, через три дні. Підставили ми, на третій день підходимо. Дивимося. Чи не через три дні, не, а через чотири дні, тобто на четвертий день. Як я сказав, за чотири дні до, до того, як ми маємо підрізати вощину, поставили нашу рамку, нашу сім'ю. І на четвертий день підходимо, беремо цю рамку. Якщо матка в той же день засіяла, коли ми цю рамку підставили, тут буде вже односуточна личинка. Односуточна, тобто три дні яйце, на четвертий день односуточна личинка. Якщо вона засіяла, наприклад, на другий день, тут буде трьох, трьохсуточне яйце. Тобто ви побачили, що тут трьохсуточне яйце, ви вже знаєте, що на слідуючий день ви вже будете підрізати, прививатися, тут буде вже односуточна личинка. Якщо двохсуточне яйце, матка там через два дні засіяла, то зрозуміло, через два дні ви будете знати, що ви будете прививатися, тут буде односуточна личинка. Але важливо розуміти, важливо відрізняти. Так? Тобто на четвертий день ви підійшли, тут старше односуточної личинки немає. Якщо вона є, чудово, в цей день при, прививаємося, якщо ні, на слідуючий день. Я вже сказав, під описом я залишу відео, як відрізнити яйце, личинка. Тобто і все, ось так, ви будете знати, що на цій рамці тут тільки односуточна личинка. Отаким чином, друзі, це все легко робиться. Пробуйте, гарантую, якість маток буде дуже висока. Дивіться, ще декілька слів, що можна сказати про стартер. Да, ми тільки що ставили і прививочну рамку стартеру.
Е, У нас у- е, дванадцяте травня сьогодні. Так, сьогодні дванадцяте травня. Можна, коли поставили прививочну рамку, е, макс, дайте, можна там сироп в кормушку, там потолочну, в пакет. Е, Так, бджоли дуже люблять, коли там жидкий корм, вони там збуджуються, хорошо тягнуть, хорошо працюють. Давати зараз якісь там м, медову пергову кашу ставлять, так, е, пергу з медом змішують. Дивіться, я сьогодні цього не робив. Чому? Тому що все зараз в цей час все достатньо в природі. Пильценосів, активно цвіте ріпак, ну просто в природі все є. Тому ну, для чого? Для чого його ставити? Якщо ви в такий, якщо ви в якийсь період, наприклад, прививаєтесь, так, виводите маток, що де там тільки підтримуючий взяток, не дуже там пильценосна база у вас, то, звичайно, можна там взяти пів кіла меду, змішати його з пергою, перемішати і в пакеті зверху поставити. Все, друзі, все, що хотів, розказав, показав. Всім до зустрічі, бережіть себе. Пока.